Всім добрий день, вечір, ніч. По проханню моєї мами вона мене змусила записати це відео. Я жартую. Нещодавно я отримала від нашого командування нагороду, в якій вказано кращий сержант військової частини. Ця нагорода, вона мені була дана за Донецьку область, за Донбас, за все, що я там зробила для наших хлопців, поранених і отаке далі. Тому так, мене цією нагородою нагородили, і це, чесно, для мене це було дуже неочікувано. Я не очікувала, тому що мені було дуже приємно, правда. І я вважаю, що я цю нагороду заслужила. А зараз я її покажу. Сержант Стембоїця Анна Сергіївна, медаллю «Кращий сержант військової частини». І ось така от медалька.